Кейс, зайшов клієнт на аудит, ніша автозапчастини. Зараз покажу, як працює аккаунт, чому щось не працює і що далі з цим робити. По-перше, переходимо, аккаунт недовго показувався, людина сама, скоріше за все, запустила, чи хтось запустив. Перевіряємо зв'язки в менеджері даних. Бачимо, що аналітика не підв'язана, вже не ок, але буває всяке. Особливо, коли працює перформанс, дивно, як він працює без аналітики. Далі йдемо в цілі. В цілях тут немає покупки, тобто є якась ціль Local Actions і є перегляд якоїсь сторінки, яка не трекає. Далі йдемо в самій кампанії. Бачимо в налаштуваннях, зараз подивимося, що там в налаштуваннях. Обліковий запис мерчант не підтягнуто, треба зробити. Бачимо, що за умовчуванням для облікового запису тут, звісно, нічого не тягне, максимум конверсій, важко буде на такій стратегії без конверсій. Націлено Україна, я б краще розбив по містам, параметри на пересутність перекинути, мови можна вимкнути, модифікації тексту, їх поприбирати, бо я ще там мерчант перевіряв, і там мене і сайт вони не готові для того, щоб автоматично підтягувати і бути в пошуку. Тобто не адаптований сайт під рекламу настільки. Там багато коригувань по мерчанту, я вже відписав клієнту за це. Далі, телевізори я прибрав, бо насправді не вірю, що з телевізорів будуть купляти. Потім, по віку, по статі, тут питання особисте, але я б вимикав, можливо, 18-24, 65 і більше. Жіноче треба дивитись, конвертує, не конвертує, чи аналізувати по ринку. Але поки бюджет маленький, треба все, все витягувати і все оптимізовувати. Заходимо всередину. Пошукові теми є, сигнал, я б дав інтереси. Бачимо, що фід не додано. Це не ок, бо просто показуємо банери фото. Далі дивимось по заголовкам. Мало додано, мало, ну, фото є, але вони не дуже, відео немає, додаткових 3, ну, дуже-дуже скупе відносно. Для такого бюджету дуже мало інформації. Пошукові запити дивимось дуже загальні, бампер, автотехнікс, ну, це не те, що буде конвертувати, при всій повазі. Далі дивимось, ефективність каналів, тут YouTube 100% чи банерка, що з'їла весь бюджет, а не пошук. Да, пошук 0,8%. Супер. Далі йдемо місце положення, ага, планування показу, напевно, не стоїть взагалі. Ну, нічого, це точно не помилка, прям суттєва. Що можна сказати? Це товари є, фід, тобто є у людини, чомусь не підв'язали, коли запускали. Чому, я не знаю. Можливо, не схотіли, можливо, не змогли, але точно має бути, бо є фід, і він мав би тягнутися. Якщо зараз на всі кампанії перейти, Зараз я спробую додати feed, бо я дивився, що тут є товари і має тягнути. Тобто feed, да, він не адаптований, він не супер, але він є. І насправді, якщо подивитись, то там є товари. Я зараз товари вам не перейду, щоб показати, скоріш за все, але було б непогано, якби сюди ще товари додати і з ним пропрацювати в першу чергу. І ще те, що я вам казав, і завжди кажу, є відос, як не злити 70% бюджету, тут десь буде, я вам лінк дам. Ви потім заходите в звіти, думаєте, де ще показувався, місця розміщення, і це все мобільні додатки. Тобто це все, всі кошти пішли точно навіть не на пошук, це все злив бюджету. Тому, коли створюєте аккаунт, ще дивіться обов'язково відповідність контенту вимогам. Окрім того, що треба ключі мінусувати пошукові запити, треба виключати категорії додатків, якщо ваш бізнес це не підтримує. Якщо не хочете, щоб ваша кампанія працювала так, то і ваша ніша e-com, звісно, то звертайтесь, я допоможу з оптимізацією та налаштуванням аккаунту.